Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги соснові гілки для прикраси будинку. Ці чудові декоративні гілки стануть справжньою окрасою вашого свята. Ви можете використовувати їх у різноманітних декоративних композиціях. Прикріпіть їх на двері, щоб гостинно зустрічати гостей, прикрасьте столи, щоб створити затишну атмосферу під час святкової вечері, або ж просто повісьте на стіну. Штучні гілки не вимагають особливого догляду та залишаються красивими та свіжими протягом усього святкового сезону.